Вітаю вас, малятка, хлопчики і дівчатка. Ось в садочку друзів так багато. Ляльки, малюки, звірятка. Щоб разом весело було грати, давайте познайомимось завзято. Тож посміхайся, давай, давай, давай. І називай своє ім'я. Я Ляля Катя, дуже приємно. А ось наш новачок Тарас. Маша, привіт. А ось Ляля Соня. Привіт. Давайте посміхнемось і змахнемо долонькою. Ви вже вмієте. Ось молодці. Ось який хороший хлопчик є у нас в групі наймолодший. Звуть його Тарас. Він в садочку дитячим тільки в перший раз. Грається, не плаче. Новачок Тарас. Молодець Тарас. Малятка, а давай разом пограємо з м'ячиком, щоб друзі не сумували, а весело грали. М'ячик ляльці прокоти. І назад його попроси. На, тримай. І дай, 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 дай. Дякую, коти. І назад його попроси. Дай, дай, дай. На, тримай. Ляля Катя, Ляля Маша. На, новачок, тримай м'ячик. Ось. І назад його попроси. Гарно ми пограли. Спробуй тепер ти ще багато раз. Прокоти м'ячик і попроси. Прокоти на дай, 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 дай.